Куяльницький лиман під Одесою зникає на очах, а місцеве середовище все більше скидається на марсіанські пейзажі. У національному природному парку, що опікується водоймою, кажуть, рівень води стрімко знижується через низку чинників. Це і глобальне потепління, і людська діяльність, і засмічення суміжних річок.
Кожного дня, кожного року лиман висихає, тому що у нас помінявся клімат, у нас немає дощів, у нас перекрит сток в річки Великий Куяльник, у нас збудовані дамби, у нас немає притоку води, яка могла би поступати до лиману.
У результаті і місцеві громади, і науковці б'ють на сполох. На межі зникнення унікальний біологічний ресурс. Куяльницький лиман усесвітньо відомий своїми лікувальними грязями та ропною водою. Завдяки особливим фізико-хімічним властивостям вони допомагають проти багатьох хвороб. Саме тут розташована найстаріша грязелікарня країни.
Взагалі таких об'єктів на території України, от як Куяльницький лиман, немає. І немає в жодних, ну не у всіх країнах. Да? Ну от є в Ізраїлі Мертве море, ну от у нас є Куяльник. Як можна жити тут і не цінувати, да, от, що воно має вагу там не то, щоб золота, це реально унікальний ресурс. Тому це надзвичайно важливо.
Ще 11 років тому лиман з'єднали каналом із Чорним морем, щоб підживити його водою. Та нині цього вже недостатньо, кажуть фахівці. Треба вживати альтернативні заходи для врятування екосистеми. Це може бути і встановлення спецобладнання для опріснення морської води або поповнення лиману водою з Дністра.
Є інший проект перекидання з Хаджибейського лиману води, але потрібно додатково побудувати очисні споруди, тому що та вода в Хаджибейському лимані не відповідає якості, яка пред'явлена для, наприклад, для водойм, які відносяться до курортів там державного значення, національного парку. Тобто це має бути більш чиста вода, більш якісна для того, щоб її кинути.
Аби привернути увагу і суспільства, і посадовців, місцеві жителі разом з волонтерами влаштували толоку на узбережжі лиману. Провести екологічно-просвітницьку акцію допомогли західні партнери.
Тому що на сьогоднішній день три громади, парк, наукові інституції, обласна влада, вони об'єднані та шукають рішення, але їх зусиль недостатньо. Для того, щоб його врятувати, потрібно зовсім інші ресурси, зовсім інший рівень рішення. Ми хочемо, щоб була певна державна програма, яка допомогла б з тим, щоб вирішити цю проблему.
Під час толоки люди збирали сміття на схилах лиману, дихали цілющим повітрям та брали участь у різноманітних майстер-класах, як от в уроках випарювання солі з місцевої ропи.
Ми набрали ропи з нашого Куяльницького лиману, налили в цю сковородочку, і ви бачите, При нагріві відбуваються такі процеси. Водичка випаровується, три обробки, і вона стає більш білішою, більш концентрованою, і її можна вживати в їжу.
Наприкінці учасники акції підписали відкритого листа до президента країни та уряду із проханням допомогти знайти оптимальне рішення для порятунку куяльницької екосистеми. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині.